За дві тисячі двадцять четвертий і вже в двадцять п'ятому році ми дуже активно долучилися до цієї системи. Це харчування наших діток. Я б хотів би наголосити на тому, що в минулому році ми і отримали кошти, але це були кошти вже в грудні місяці. Зрозуміло, що певну роботу ми зробили і почали реалізовувати цей проєкт. В цьому році ми також подали цю заявку, вже вона пройшла і зараз знаходиться в Міністерстві освіти. Зрозуміло, треба харчувати діток, а там у цьому закладі тисяча сто діток, і вони майже всі харчуються. Є ще два проєкти, я думаю, в цьому році надіємося, що ми, що все-таки вони будуть реалізовані. Це проєкт щодо реконструкції системи водопостачання і водовідведення. Там два проєкти. Завдячуючи системі DREAM ми ці проєкти подали і надіємося, що вони будуть реалізовані. Це дуже корисна система, тому що все можна в одному місці, всі, всі побачать. І не тільки ми, наприклад, ми так, так шукаємо партнерів чи донорів самі десь в якихось напрямках або звертаємося до держави, а зараз в системі все воно підтягується, і кожна організація, кожний донор або ж держава це все бачить і оперативно на це реагує.